В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Новена до Святого Духа. Святий Боже, ти у день народження Церкви благоволив у видимому вигляді зійти на апостолів, щоб просвітити розум, запалити серце, укріпити їх у вірі та освятити їхнє життя. Ревно просимо Тебе під час цієї новени, щоб Ти і нам благоволив уділити цих самих дарів для нашого освячення. Та поширення Божої слави через Христа Господа нашого. Амінь. День четвертий. Святе письмо навчає: той, хто зміцнює нас з вами в Христі, і хто помазав нас, це Бог, Він дав нам печать, дарував завдаток Духа в наші серця. Молімося, Духу Святий. Дякуємо тобі за те, що ти назнаменував нас Божою подобою, яка є завдатком вічного щастя і закликом до святості. Амінь Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плітло на Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молімося, Боже, ти Вознесенням Ісуса і зісланням Святого Духа відкрив нам брами вічного життя, вчини, щоб ці великі дари укріпили нашу відданість Тобі і примножили нашу віру. Через Христа Господа нашого. Амінь.